Добрий день! Я Антоніна Мітлош і в ефірі програма «Поради психолога». У минулій програмі ми говорили з вами про хронічний стрес, про способи відновлення. Говорили про те, що тривале перебування у стані хронічного стресу виснажує наш організм і суттєво зростає ризик розвитку певних розладів, зокрема й депресії. Тому ми й говорили про необхідність розвитку навичок психологічного відновлення. У стані хронічного стресу стоншується наша лобна кора головного мозку, і цією ділянкою ми аналізуємо інформацію, а також приймаємо рішення. Відбуваються зміни і в гіпокампі. Це та ділянка мозку, яка відповідає за перехід короткотривалої пам'яті у довготривалу. Тому в стані хронічного стресу люди часто скаржаться на погіршення пам'яті. Також відбуваються зміни і у мигдалині, яка відповідає за нашу поведінку в ситуаціях небезпеки. Ну, от коли потрібно нападати, втікати або завмерти, адже нам потрібно вижити. А ще мигдалина пов'язується із формуванням таких емоцій, як злість і тривога. І всі ці зміни у нашому мозку можуть сприяти розвитку депресивного розладу. Цікавим є те, що вчені помітили, що саме у цих ділянках виникають зміни під час розвитку деменції. Тож сьогодні ми говоритимемо про депресію та про те, як її розпізнати. Адже важливо вчасно помітити проблему і вчасно звернутися до фахівця. Пригнічений стан не завжди варто розцінювати як тяжку депресію, яку неодмінно варто лікувати. Адже справді буває таке пригнічене самопочуття, яке може тривати від кількох годин до кількох днів. І насправді минає без лікування. Коли ж таки варто звертатись до фахівців? До фахівців варто звертатися в тому випадку, якщо впродовж тривалого часу існує певний дискомфорт і симптоми, які можуть проявлятись під час депресії. А саме сум, пустка, пригнічення. Людина може відчувати також дратівливість, може бути втрата сенсу життя, думки про те, що все дуже погано, відчуття безнадійності, може бути байдужість, загальмованість, може бути неспокійний сон, ну, наприклад, важке засинання, або надто короткий, або навпаки, надто довгий сон. Може бути зміна ваги і початися проблеми з апетитом, почуття власної нікчемності може з'явитися, втрата сексуального інтересу, можуть бути проблеми із запам'ятовуванням та зосередженням уваги. І, власне, постійне відчуття втоми та виснаження, зниження такої активності, так, іноді навіть доходить до того, що людина непорушно лежить в ліжку протягом цілого дня, може свідчити про наявність депресії. Також думки про смерть. Це ще один з критеріїв, так, який нам говорить про те, що ситуація доволі серйозна. І поява п'яти і більше ось таких симптомів, які тривають майже увесь день і майже щодня, упродовж двох тижнів і викликають значний дискомфорт, насправді порушують якість життя і функціонування людини, свідчать про настання клінічної депресії, а також потребу такої людини у допомозі лікаря. І тут важливо знати, що самолікування в цьому випадку е, і самолікуванням займатися не варто, особливо, якщо з'явилися думки про смерть. Лікар може провести добру діагностику, встановити правильний діагноз і порекомендувати лікування. Насправді не варто соромитись цього діагнозу, це таке ж захворювання, як і інші захворювання нашого організму. Сьогодні депресія вважається доволі поширеним явищем. Існують певні чинники, які провокують цю недугу. Дослідження показують, що кожен шостий житель нашої планети в певний період свого життя хворіє на депресію. І ризик мати депресію збільшується, якщо, наприклад, у когось з батьків була депресія. Адже вчені виокремлюють ендогенну природу депресії, тобто ту, яка зумовлена внутрішніми чинниками, ну, мова йде про неправильну роботу нейромедіаторів у мозку. Вона не залежить від способу життя людини і може бути закладена генетично. А також є ще психогенне походження депресії, це те, яке зумовлюється зовнішніми чинниками. Ну, от, наприклад, втрата роботи, або певні сімейні проблеми, або ж розлучення, смерть або хвороба близької людини, фінансові проблеми, неприємні події, ну от як війна. Та? І відбувається нагромадження негативу. Іноді буває, що ця ендогенна і психогенна депресії поєднуються. Наприклад, може бути генетична схильність у людини, яка ніяк не проявляється до тих пір, доки не складаються певним чином зовнішні обставини. Також цікавими є факти, що депресією частіше страждають міські мешканці, а також жінки, особливо під час догляду за маленькими дітками. Розрізняють депресію також і за ступенем важкості. Вона може бути легкою, може бути середньою і важкою. Якщо говорити про легкий прояв цього розладу, а його ще називають дистимією, то людина може навіть і не знати, що в неї є легка депресія. Це, як правило, відсутність гарного настрою, іноді навіть протягом років. Ніби все добре, але завжди людина втомлена від життя.
Це стан такого легкого невдоволення, це розчарування. Людина чується постійно втомлена. Часом навіть легку депресію можуть вважати рисою характеру, тобто не помічати її. Адже в цілому вона не заважає людині добре функціонувати і працювати, також виконувати свої обов'язки, не обмежує її фізичних і психічних процесів. Але тут дуже важливо зауважити, людина чується нещасною. Тобто в цьому випадку справді варто звернутися до фахівця, аби спробувати розібратися, чому ж так відбувається, так і спробувати все-таки відновити цю якість життя. Якщо говорити про середній рівень депресії, то ми його точно помітимо. В цьому випадку людина потребує допомоги психотерапевта. І людина розуміє, що їй погано, і їй нічого вже не хочеться. Не хочеться спілкуватись з друзями, їй мало що приносить радість. На роботу людина ще ходить, але їй важко працювати. І важка форма депресії – це серйозне захворювання. З важкою депресією людина не може зранку встати з ліжка. Ми вже про ці критерії з вами на початку програми проговорили, так? І розлад настільки виражений, що немає мотивації взагалі робити бодай щось. І це вже не про лінь. Часом кажуть лінь. Ні, це хвороба. І цій хворобі притаманні усі ті ознаки, які ми розглянули. І в такому випадку необхідна допомога лікаря, адже людина почувається виснаженою, вона не має ресурсів для повноцінного функціонування. І знову наголошу, що варто не соромитися цього стану, а варто звертатися до лікаря. Тож сьогодні ми говорили з вами про депресію та про те, як її розпізнати. Пишіть нам ваші запитання на скриньку, ми будемо на них відповідати. І бережіть себе. Пам'ятайте, що наше психічне здоров'я в наших руках. На все добре.